Привіт! Ви на каналі Мінцю Лінцю, і сьогодні в Мінцю Лінцю день народження. І я хочу його привітати з днем народження і готую йому такий гарний подарунок. Один. Я замовив десерт у своєї шефової і зараз йому подарую такий гарний великий торт. Думаю, йому сподобається цей подарунок, бо він зроблений від душі, від моєї шефової. Шефова моя вміє готувати торт, я не вмію. І так, цей торт знаходиться в такій великій коробочці. Тут 3 кілограми. Думаю, йому сподобається. Вже трошки відкрито, треба закрити. Нести акуратно, тому що щоб він не розвалився. Звісно, цей тортик. І будемо зараз йому дарувати. А ви лишайтеся зі мною. А я несу вже такий торт. І вже їдемо додому. І мені цікаво, чи йому сподобається, чи ні. Такий подаруночок. Так, бачите, який він гарний великий. Ну, там 3,5 кілограми. Ну, дуже великий, дуже. Так що зараз будемо бачити реакцію нашого іменинника. А ви не забудьте його привітати в коментарях. Я закрив двері. Вітаю тебе, друже, з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів, всього самого найкращого, здійснення мрій, все, що ти собі забажаєш, щоб в тебе збувалося, так як ти хочеш і як ти хочеш. Все тобі найкращого. Тримайся. Тобі сьогодні 30 років виповнилося, велика-велика дата для тебе. Так, на жаль, життя триває, і воно нікуди не дінеться, а буде лише з тобою. Так.
Дякую.
Бачите, який? Двері закриті. О, він на пів твого тіла, цей подарок.
Так.
Що, да?
Дякую.
Ну.
А можна потім відкрити?
Так, розпаковка солодкого тортику.
Розпаковка чек. Розпаковка чек.
Без чеку, обережно.
О! Ого! Ого!
Ого! Морквинки, свинки. Нічого собі.
Гарний?
Дуже гарний. Тільки я не тією стороною його, щоб було видно. Ого!
Що там пише?
<laughs> Там пише Микола.
<laughs> Бачиш, Так.
Серйозно? 30 лет у мене.
Вгадав тобі з подарунком, ні?
Так. Повар, Микола, повар.
Конечно.
Вот і я.
Вот ти.
Пім-пім-пім-пім-пім. Пім-пім-пім-пім.
Так виглядає цей тортик. Бачите, який гарний, чудовий. Так. Бачите, який чудовий, гарний. Таке оформлення.